Що він відреагує. Іди, іди далі, іди далі. Блядь. Не йде він далі. Так, а де ті жолуді? Там. Ладно, погнали. Біжи. Все, побігли. Давай, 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 давай. Так. Біжи, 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 біжи. Нормальний, нормальний розклад. Нас так влаштовує. Я вас упіймаю. Бібу посмокчи, чуєш? <laughs> Піймальщик. Я таких, як ти, на сніданок жую. Так, все. Дісталось. Фух. В принципі, ок. Так, пересування вентиляцією — чудовий спосіб уникнути ворогів. Бігайте лише в крайньому разі, часто рухайтесь непоміченим. Чи навколішки. Ну що, це в нас лігло. О ні, боже.
God, no.
Так, треба підлікуватись по-любому. Це раз. Бо в нас вже урон пройшов від андроїда. Так, я брати вогнемет. Це два. Так, є таке діло. Рікардо, вони всі тут.
They're all here.
Хто?
Everyone that's
Зниклі люди, вони прикуті до якогось кубла.
They're trapped in some kind of nest.
Тут є яйця.
There are eggs.
Це наче розплідник якийсь.
It's like a farm.
От лайно. Просто тікай звідтіля, мерщій. Так, знищити кубло.
I'll have to restore power to the platform from the conduits down here.
Я повинна відновити електропостачання до платформи. Так, добре, збереження бачу. Перевантажте ядро альфа. Так, є збереження. Чудово.